Сьогодні на подвір'ї Старосільської початкової школи гамірно. Вперше від початку повномасштабного вторгнення її учні зібралися на свято першого дзвоника, а за тиждень сядуть за парти, каже завідувачка закладу Мирослава Смирнова. До цього два з половиною роки вчилися дистанційно, бо в школі не було укриття. Діти радіють зустрічі, говорить четвертокласник Андрій Лукашук.
На дистанційному навчанні я дуже сумував за ними. Радий.
Три роки вчилася, говорили через телефон. Тепер ми будемо всі разом ходити до школи, бачити кожен день вчителя.
Мирослава Смирнова показує укриття, яке мають здати в експлуатацію дев'ятого вересня. Каже, у приміщенні площею тридцять квадратних метрів зробили вентиляцію, гідроізоляцію, поставлять крісла, портативний біотуалет, принесуть воду та медикаменти.
З дев'ятого вересня закінчуємо дообладнання цього приміщення і починаємо працювати офлайн, тому що воно може розмістити до п'ятдесяти людей. Так як в садочку двадцять, в школі сімнадцять і вісім працівників школи.
Старосільську школу відвідують діти з шести сіл. Мама учениці третього класу Вікторія Довгун каже, навчатися вдома було найважче під час відключень електроенергії.
Особливо для маленьких таких дітей повинен бути вчитель, повинен бути наставник, який їм покаже, розкаже. Як виключали світло, було дуже важко. Потім прийшло, приходилось наздоганяти те все, доучувати. Зимою було важко, були перебої з інтернетом.
Зі слів Мирослави Смирнової, у школі навчається сімнадцять учнів з першого по четвертий класи. Дошкільне відділення будуть відвідувати двадцять вихованців. Мирослава Стуга каже, чекала, доки запрацює дитсадок, бо трирічну доньку не було з ким залишити вдома.
Звичайно, можна йти на роботу, тому що оставив дитину, дитина тут доглянута.
Цей навчальний тиждень учні вчитимуться онлайн. З наступного сядуть за парти в оновлених класах, каже завідувачка Мирослава Смирнова. Загалом на території Павлівської громади працює сімнадцять шкіл. Цього року усі навчатимуться очно, каже начальниця гуманітарного відділу Павлівської сільської ради Неоніла Вижва.
З двадцять другого року вийшли на повний день навчання, це п'ять закладів загальної середньої освіти, тобто була можливість обладнати найпростіші укриття. І наші школи є нетиповими, і в них абсолютно не було приміщень для зберігання будь-чого. Це і торфобрикет, який на дворі, на жаль, псується під час опалювального сезону, це і овочі. Після спілкування із, із архітекторами, і з ДСНСниками вони нам порадили вкопатися вглиб, гідроізоляцією захистити стіни і облаштувати їх під найпростіші укриття.
Зі слів Неоніли Вижви, на облаштування укриттів витратили триста п'ятдесят тисяч гривень з місцевого бюджету. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.